На як зараз?
Чи я буду знімати?
Нього вухо загнило.
Вухо.
Да.
Так.
І вони не, ну як, вони не то, що не приймають його, вони з одної лікарні перенаправляють його в іншу.
Лікарі лікарні. А у які ви лікарні зверталися?
В Заставнівську ми лікарню зверталися, потім у...
Скажіть, перечисліть. Тобто це районна ваша лікарня, де ви приписані, яка мала вас лікувати, так?
Да. Вони його перенаправили в госпіталь ветеранів, але там його не прийняли, бо там немає лор-відділення. Вони його обстежили, да, вони його обстежили і перенаправили в обласну.
Це на Руську, так?
З обласної там його не прийняли, бо він спочатку мав би у госпіталі ветеранів відлежати. І тоді вже до них.
Це обласна лікарня так вам спростовує, так?
Так, вони відправили його в госпіталь, воєнний госпіталь.
Дякую. Угу.
Там його не прийняли, бо він вже не є воєнним. Все.
Чекайте, а ви в Заставнівську поліклініку зверталися як учасник бойових дій чи просто як громадянин України?
А я не знаю, я вам не можу сказати. Вони беруть все до уваги. Вони просять документи, ми надаємо документи, і вони його направляють.
Тобто вони самі просять всі документи, які у вас є, ви їм пред'явили.
Да, ми приносимо.
Ви після того, як ви пред'явили всі документи, вони побачили, хто він є, що він дійсно воював на Сході, і направили його у воєнний госпіталь.
Так. Да.
І почалося на русський.
Ветеранів, госпіталь ветеранів на Руській.
І почалося футболення, так?
Да. Ну, я знаю, не футболя, вони просто не приймають його, розумієте, не приймають, вони його нікуди не приймають.
Футболити з одної поліклініки. А чекайте, я зрозумів, але скажіть, будь ласка, якісь ліки, хоч якийсь врач виписав йому чи ні?
Виписали у госпіталь <laughs> ветеранів, виписали йому заспокійливе.
Тобто вухо болить, гноїться, а його заспокійливе виписали, так?
Да, бо він дуже знервований прийшов з війни, він не міг спати.
Ага.
Яке це відношення має до захворювання вуха?
Да. Не знаю, я не можу вам сказати. А потім його направили на комісію МСЕК, йому дали 25% зниження працездатності. І ми мали звернутися у Чернівці у воєнкомат, там йому сказали, що виплачувати йому цю страховку ніхто не буде, бо він не є інвалідом.
А інвалідність не надали йому все, не надав.
Ні, нема групи на таку хворобу.
Групи не надали. Тобто захворювання вуха вони дали заспокійливі.
Не виявили вони, да?
Ні, вони виявили, але дали заспокійливе. Тобто лічить.
Вони не написали, що в нього вухо загнило. Йому написали, що в нього тугоухість. Все.
Офігеть.
Тугоухость якоїсь там степені.
Захворювання вуха вони лічать заспокійливими
Так. Я забула, як називається.
методами. Зрозуміло.
Заспокійливо на травах вони йому виписали, бо він спати не може. Все.
Ага. То, що вухо болить, не болить, головне би добре спав, так? І не буде чути болі, так?
Буде спати, та й не буде боліти.
Зрозуміло. Тобто всі лікарні у області відфутболили учасника бойових дій, хвору людину, футболять замість того, щоб лікувати.
Вони не приймають просто, бо там нема такого відділення, там він не може лежати, бо він ще там не відлежав, а там він вже не воєнний, його туди не приймають.
Так скажіть, будь ласка, а що тоді цій людині робити?
А я звідки знаю?
Вухо ж гноїться серйозно, так?
Вухо треба оперувати, бо там гній збирається в вухі.
Захворювання серйозне. І треба, тобто потрібне хірургічне втручання навіть зараз. І то безвідкладне.
Я не знаю, він був ще коли служив, мали зробити операцію, але його звільнили за станом здоров'я його звільнили.
Запоріжжі
Не по наказу президента, а за станом здоров'я. Вухо вже гнило.
Я ще з цим лежав в Запоріжжі, там мені просто кололи глюкозу.
Глюкозу, якісь вітаміни там кололи.
Сказали, проспи.
І все буде добре.
А, поспіть і все пройде, так?
Так.
А, як колись в армії, одна таблетка від усього. Від голови, від ніг одна та сама.
Ну, а що зробиш?
А від шлунка, так?
Так.
Ага, так. Ну і зараз що робити? От я не розумію, що цій людині робити зараз?
Зараз треба йти обстежуватися і оперуватися.
Куди йти обстежуватися, його футболі вже були?
Не знаю.
Що робити?
Ще раз будемо йти. Ну, що робити? Друге вухо вже теж доходить.
Ну, а я вам раджу, значить, піти в Заставнівську поліклініку і не давати ніякі документи.
Друге вухо загострюється.
Просто принести паспорт і громадянин України, от в мене таке захворювання, прошу, робіть щось, бо болить і я хворий.
Ну, просто у нас обстеження там, де він лежав у госпіталі, у нас там є виписні ці
Вони роблять, перенаправляють.
А ви то не давайте їй.
епікризи. А як не давати? Вони не розуміють, що з ним є.
Ага, там є заключення, діагноз є.
Там є заключення ВЛК, да, заключення ВЛК, ще якесь заключення, там є виписний епікриз, свідоцтво про хворобу, це все, якась аудіограма там в нього є
Підкреслюю.
Я все зрозумів.
багато.
Тобто ви на даний час не отримали належного лікування в жодній поліклініці, в яких ви зверталися.
Ні, ще нічого не зробив.
Тобто в Заставні, на Руській воєнному госпіталі, на Буковинській, так, обласній.
Ні, на Руцький його оглянули, направили у...
То, що направили, це одно, а то, що не лікують, це друге.
А вони не мають там лор-відділення, вони не можуть його лікувати.
Тобто обласна чому не прийняла на лікування стаціонарне?
Бо він мав би відлежати спочатку на Руці.
І це був такий доказ, такий, да, причина, що
А вони якусь там довідку давали, але ми не знаємо.
то, що людина хвора, це одно, а то, що вона не має документів, то це друге. Так? Якщо немає документів, значить додому помирай, бо ти не маєш права лікуватися. Так виходить у нас?
Я не знаю, не можу вам сказати.
Нема інвалідності, знаєш, не лікують.
Немає інвалідності, значить не лікують.
Немає інвалідності, не лікують у нас в лікарні.
Да. А інвалідність не дають, бо він в ньому днів не стає.
А скажіть, будь ласка, хто це в обласній лікарні вам таке сказав? Лор відділення, а лікаря не пам'ятаєте фамілію?
Да.
Є діагноз, і вони не виставили інвалідність.
Ви думаєте, це давно було, скільки було? Серпень місяць.
Це було ще в серпні.
Да. Він як приїхав, ми зразу пішли по лікарю.
Зараз листопад. І загострюється хвороба, так?
Да.
Бо осінь, загострюється, так?
Деколи голова починає боліти, я ж не хочу, не можу встати.
Встати не годен.
У вас такі приступи зараз є, що голова починає боліти, не можете встати з ліжка, не можете, так?
Да, по 3 дня, по 4.
Кров тече, я можу проснутися і пів подушки крові.
Кров витікає з
З вуха, з носа.
Угу.
Вуха, знов.
Тобто негайно потрібно втручання лікарів. І вони ігнорують.
Вони переводять з одної на другу.
Лікарня.
І в цьому все і кров.
Ось ми бачимо, як у нас лікарі працюють в нашій обласній лікарні, як наша медицина працює в нашій області.
Як допомагають атошникам нашим після.
Тим більше хлопців з бойовим цим, як його, з Сходу, так? Ви ж є учасник бойових дій.
Да.
Маєте посвідчення.
Так.
Оце так в нас в області лікують учасників бойових дій. Все, добре, дякуємо.